Короче, бабушка залетела показать, какие красивые цветочки у нее тут. А ну что тут за движ, показывай. Это ты тут?
Диви. Да, это я.
Ого, это ты тут насадила?
Да, это вообще.
Это что, нарциссы?
Да, вот это нарциссы, сюда нарциссы. Тут нарциссы, за хатою нарциссы.
Ага, давай. Давай следующее.
А вот это э, эти тюльпаны, тут еще, это пионы будут, и тут ромашки, маки.
Ага. Нифига себе. То нормально ты там насадила.
Тут дивись, отут диви.
Что еще я?
Та опять оце я теж в царській короні стою. Ну, це десь.
А что, ты не против, если я вот это выставлю? По- Показать?
Яке?
Ну, это як.
Да, конечно, ні.
Будешь рада така?
Ради Бога.
О, ну ставьте лайкосиков бабушке.
Диви.
А, я еще бабушку отмечу, вот, чтобы вы это видели, какую...
Диви.
А, и давай ты будешь вот эту красоту еще выставлять у себя на аккаунте, а? А, как, как, как я?
Ну, дедушка давно мені предлагає.
Ну,
А я кажу, все, що ми робимо, щоб ми це виставляли. Диви, диви, ось, о, диви, яка царська корона, це вище до цього до забора.
публиковали. Да.
За забором іще, за хатою. Ой, Стасик, настільки цвітов.
Огород покажешь?
Ну, в огород я не снимала.
<laughs> Та.
Лілії. Вот это все лілії будуть.
Пушка, пушка. То що, ти можеш цвіти будеш продавати, ні?
Да ні, продавати я не буду. Бачиш, яка я красива ось стою, бачиш.
<laughs> Да.
Якраз рано, сонечко, так дідушка мене сфотографував.
Є таке. Є таке.
Так.
Що тут еще интересно?
А це далі пішли. Ось, бачиш, на вході вот это, як і ти.
Ага, это на входе где-то.
Це я стою, бо в мене тут царська корона.
Ничего себе.
Цвіти, да. Ну, то все цвіти, все цвіти.
Угу.
Так. Диви.
Може, там теж щось гарне.
Ну, ми тільки, поки на городі тільки часник. Ми ще тільки садимо.
Поняв.
Бачиш, ось.
Ну ти умничка, що сказати.
Да, на городі ми десять відер картошки посадили.
Що в тебе там ще є? А ну, дай так подивлюсь. Можна?
Угу. Да-да-да. Угу. Бачиш, красота.
А ну, отак, отак от. Що тут ще є?
А, а це мої цвіти з прошлого года. Оце я хотіла тобі показати. Ось, о, бачиш, як сніг випав. Цвіти цвітуть, ось.
Ага.
О. Диви.
Ага.
Цвіти цвітуть, а тут сніга повно. Як ми приїхали тоді.
Нифига себе.
Нормальный движ.
А було дев'ятнадцять, перед цим було дев'ятнадцять. Це мої хризантеми.
Вау.
Це мої хризантеми, це з осені.
Пушка.
Угу. Це в мене дуже багато хризантем всяких. Ось у другі. Бачиш, ось о, під заборчиком.
Ми тут розглядаємо цвіти, сади.
Дивися. Ось о, то це ромашки. Да, це,
Угу.
це ромашки чи хри-, ні, ні, це хризантема теж. Це теж хризантема. Так, це за, за забором хризантема. Бачиш, хризантеми, там кустики, кустики, кустики. Пообламували мені потім.
Угу.
М. Оце за хатою зразу ось о, цілий кущ. Ось о хата, бачиш, від дороги.
Угу.
Оце. І оце в мене там цілий ряд всяких різних хризантем. Це їх поснімала всі. Це ось о, теж за хатою. Це, бачиш, цілий ряд їх.
Угу.
М, да.
А тут ще ро.
Подожди, подожди, да, я тобі далі покажу. Дивись, які оці красиві, теж куст у мене. Вони такі, як невести, набиті, набиті, набиті. Вони всякі різні. Бачиш, теж ось.
Угу.
Так, оце теж отдельно, диви, які червоні, красиві. Це вони ще не розцвіли, просто почали розцвітати. Так, оце маленький кустик, такий красивий, прям цей.
Це те, що ми купляли?
Ні-ні. Ні, це я, це мені все е, ця давала.
Чуєш? По цветам не перебор?
Диви. Ні, диви.
<laughs>
Диви, ось він. Диви, який красивий, маленький.
Не, ну прикольно, очень-очень много. Прикольно, классно.
Да, а це теж ось, бач, які крупні, такі сильніваті.
Ого. Це ромашки, да?
Да, аж туди, на ту сторону. Ні, це не ромашки. Ромашки я тобі покажу, які. Це все, які туди до хати цей.
Стасік, тебе тут так душно, де відкрите вікно трошки.
Диви. Да, ми теж відкрили так хорошо. Диви, оці, оці цвітуть, оце ранні, це ми купляли тут. І, і вони цвітуть, два куста, і вони цвітуть, цвітуть, цвітуть аж до пізніх морозів. Ну, це ми з дідушкою, а ось ромашечки. Ось ромашки, диви, ромашанці, ну, це маленький кустик, це ранні.
Угу.
Ну, їх багато. Це пітунія.
Я піони люблю, я не люблю хризантеми.
Диви, пітунія, зараз дійдемо до піонів. Оце пітунія в нас було теж п'ять чи цей.
Ну, давай быстріше.
Та подожди.
Вже шість минут видео.
М, Диви, це роза.
Та мама, ну мені два сидіти тут.
П'ятніста роза.
Що ти думаєш?
П'ятніста роза, яка в цьому. Там теж.
Ось вона така. Бачиш, красива.
О, роза прикольно.
Да.
Так прикинь, це можна это, дівкам цвіти дарити, да?
М, Ну, а як же?
Типа.
Мене обірвали цілий цей хлопці дівкам. Бачиш, а оце пітушки.
О.
От пітушки в нас в мене всяких разних.
О. Все.
Диви, ось вони.
Я за петушками приїду.
Диви, диви, які вони всякі разні.
<laughs>
І білі, і сиреневі, і розові, і коричневі. Тобі зараз всі їх покажу, бо я всі їх знімаю. А, ну це було, е, це маки, да.
А мак законно вы это вообще?
Мак такий, бачиш, набитий. Він е, не, не такий мак, як. А, от.
Ну, законно такой?
Ну, а як же? Це теж ось білі пітушки під горіхом там біля забора.
О, і ці петушки мені, будь ласка, дівкам буду дарити.
Оце цілу цю. Ціла, ціла, приїжджай і дари дівкам, хоч скільки хочеш.
Договорились.
Ось о під цим, під е, тою заборчиком, до, бачиш, цілий ряд. Ой, які красиві, диви. А оце піони ззаді. Білі, розові, красні, це піони. Диви, бачиш, за петушками.
Угу, угу, прикольно.
М, Наташа хотіла піони. Зараз ми тобі покажемо. Це дідушка, який садить ось ось з шапкою.
Угу. Так, що там в тебе ще є?
Так. А це в мене в прошлому году я паски пекла.
Угу.
Ось це наші паски, яєчка.
Ти мені ту коробку достав?
М.
Яку коробку, ма?
Бачиш, ось це.
Яку я тобі говорила?
Це
Покажи, наконец-то,
кого?
напоследочек вот это.
Це ми з тобою. Станіслав зі своєю бабушкою.
І ти як Фіона, тоже, тоже тут така
Це, ну так.
гарненька.
Це ось дівчатка, це був праздник якийсь.
Опа, які люди.
Е, Да, да, це ми празднували. Так.
Показуй себе в цих і все, що ти зараз
Це
Тут уже
фотографуєш.
ми во Львові.
реклама пішла.
Ні, це во Львові ми були, ось у Львові на Ж Д вокзалі.
<laughs> О. О, Львов нормальна тема.
Ми ходили, да, ми ходили літом, як Аня е, цей поступила, ми приїжджали.
Мгм.
Ось ми біля оце церква, там монастир. Це ми ходили, це в нас, а це монашка підмітає.
<laughs> А що, монашка можна підмітати?
Ось. О. Ну, мон- монашки працюють там, а ти що думаєш, що вони просто.
О.
Це дідушка все. Церкві повибивали вікна, бачиш, по цей позаштробувані.
Угу.
Ось. О.
Угу.
Ми заходили сюди. Стара-стара церква. Це дідулька наш. Так, це ось ця церква, це всередину ми заходили. Ось. О. Це м, дворик їхній. М, Так красиво там.
Це православна, там красиві. Зараз я тобі покажу. Ось диви. Ось о. Це костьол. Такий красивий. Це проїжджа часть, тут это, тут він.
У нас осталось двадцать секунд. Что ты на ці двадцать секунд расскажешь ребятам?
Дивись, диви, яка красота. Оце весь цей, бач, люди фотографірують. Теж на велосипедах їздять. Це Львов. Я в Львов влюбилась. Львов, Львов. А оце, диви,